Василь Симоненко. Найкращі поезії, твори. Читає Меланія. Василь Симоненко – одна з найзначіших постатей покоління шістдесятників в українській літературі. Олесь Гончар назвав Симоненка витязем молодої української поезії. Василь Захарченко – поетом з горніх Шевченкових долин. Василь Стус говорив так: «На голос Симоненка, найбільшого шістдесятника із шістдесятників, поспішала молодь. Час поспішав так само». До цієї збірки кращих творів поета увійшли, зокрема, поезії «Лебеді материнства» і «Ти знаєш, що ти людина». Це програмні твори Василя Симоненка, які містять роздуми щодо людської сутності та про любов до України. Основний лейтмотив цих віршів полягає в тому, що людина не може обирати батьківщину. Вона також повинна відчувати свою значущість і радіти моментам життя, адже завтра світ належатиме іншим людям. Поезії «Задивляюсь у твої зіниці» та «Я» – це вилита у рядки щира любов до України і філософські роздуми над людською індивідуальністю. Ліричний герой стверджує свої життєві пріоритети – патріотизм, чесність і гідність. Цар Плаксій та Лоскотон – віршована феєрія, веселий жартівливий тон, суміжне римування, в якій роблять поезію надзвичайно легкою для сприйняття і запам'ятовування. Промовисті імена та назви інтригують, а дотепний гумор приємно розважить юних читачів. Задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко нене згадують про тебе дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними ще години б'ються, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мов
Sample complete. Ready to continue?